Дає добро і дуже багато. За минулий рік Державна митна служба України заробила для державного бюджету близько ста п'ятнадцяти мільярдів гривень. Як кажуть фахівці, це вперше за всю історію українських митників, коли перевищили стомільярдний поріг. Чи не у два рази збільшила надходження коштів до бюджету і Луганська митниця.
Митниця України встановила рекорд. Як наголосив директор департаменту класифікації товарів та регулювання зовнішньоекономічної діяльності, а за сумісництвом член колегії Державної митної служби України Анатолій Гутник, у дві тисячі одинадцятому митники зібрали до бюджету аж на двадцять дев'ять мільярдів гривень більше, аніж торік. Тобто перекрили показники попереднього року більше, чим на третину.
За дві тисячі одинадцятий рік до державного бюджету поступило від Державної митної служби десь близько ста п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це цифра, яка вперше в історії України надійшло стільки до бюджету. Такого ще не було за сто мільярдів, практично Державна митна служба ще не переступала.
Також чи не вдвічі збільшило надходження до держбюджету і Луганська митниця. Її результат понад два з половиною мільярди. Пояснення такому успіху митників просте. Торік майже на третину збільшився імпорт. Як наслідок збільшилось і відрахування під час перетину товарами кордонів. А це свідчить, каже посадовець, що Україна майже виправилась від економічної кризи. Принаймні на докризові показники імпорту і експорту митники вийшли. І зараз тримають курс на спрощення митного оформлення. Принаймні відповідні зміни з урахуванням пропозицій підприємців до митного кодексу будуть внесені парламентом зо дня на день.
Якщо суб'єкт сьогодні, який акредитований в Луганській області, не міг і не може оформлюватись ні в Донецькій, ні в Чопській митниці, ні в Яготинській митниці, то цим кодексом норма ця спростовується, і суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності буде самостійно вибирати той митний орган, де йому зручно буде оформлювати свої декларації, чи то експортні, чи то імпортні.
Натомість зараз одне з головних завдань – підготовка до євро. Луганські митники також готуються зменшувати перешкоди футбольним фанатам з Росії, які прагнутимуть дістатись стадіонів.
На пунктах пропуску ми вже встановили камери зчитування номерів, автоматичного зчитування номерів, щоб рух цих транспортних засобів, вболівальників проходив в автоматичному вигляді.
Між тим, митна служба переживає процес реформування. Як зазначив Анатолій Гутник, вони привели у відповідність кількість митниць та адміністративних округів. Простіше кажучи, зробили одну митницю на одну область. Втім, без роботи ніхто не залишився. Всіх перенаправили на інші посади. А подекуди митниці відчувають навіть кадровий голод. Олексій Фалін, Артем Чернявський. Події.